В момент удару Олег разом із дружиною та однорічним сином були у спальні. Родина дивом не постраждала.
Почули вибух. Я зразу встав, забрав хлопчика, син Ілля. І дружина вскочила, і ми пішли в коридорчик.
Квартира сім'ї дуже понівечена. Ударною хвилею пошкоджено перекриття, вибито вікна та двері. Жити в оселі неможливо. Загалом у цьому житловому масиві у передмісті Одеси постраждало близько ста квартир. Дрон впав просто посеред вулиці. Сталося займання, вигоріло більше десяти автівок. Наслідки ворожої атаки є і в місті, в цьому житловому комплексі. Квартира нашого колеги Євгена.
І тільки я зайшов, закрив, зачинив двері укриття, і просто великий вибух, все порозліталося. Ну, люди, звісно, почали там кричати, вибігати, тому що було вже зрозуміло, що саме в наш комплекс, саме в мій дім був приліт шахеда. У мене майже всі вікна вибиті в квартирі.
Окрім багатоповерхівок, понівечені адмінспоруди, складські приміщення та приватні будинки.
Рятувальники разом з добровольцями усю ніч ліквідовували наслідки ворожого обстрілу. В приватному секторі пошкоджено житлові будинки. Виникло загорання десятків автомобілів. Також ліквідовано пожежу у складському приміщенні. Психологами Д С Н С надано допомогу двадцяти п'яти особам.
В одному з приватних будинків загинула жінка. Її шістнадцятирічний син та чоловік зараз у лікарні. Голову родини прооперували. Його стан середньої тяжкості.
Його травма е, полягає у е, розтрошенні травматичному переднього відділу е, правої стопи з частковою травматичною ампутацією пальців, е, множинні термічні опіки нижніх кінцівок. Період лікування з реабілітацією займає півтора-два місяці. Е, Прогноз е, добрий, е, але тут більше психологічний стан пацієнта викликає занепокоєння.
Загалом поранень зазнали тринадцять людей. Правоохоронці досі фіксують наслідки чергового злочину росіян проти цивільного населення. Постраждалим місцева влада запропонувала соціальне житло, але вони тимчасово поселилися у родичів. Люди кажуть, що подаватимуться на програму «Є відновлення». Допомогу обіцяли і благодійні організації. Олександра Ченкова, Євген Репенько, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Ані дня без авіабомб. Напередодні близько пів на одинадцяту вечора росіяни вкотре вгатили по Харкову. Цього разу влучили по відкритій місцевості в Слобідському районі міста. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджено фасади навколишніх будинків, вибито десятки вікон.
На місці до медиків звернулася жінка з гострою реакцією на стрес. Попередньо для обстрілу росіяни використали авіаційний боєприпас «Гром Е один». Він є потужнішим за ФАБ з М П К, має більший заряд детонуючої речовини.